двадцять четверте лютого, я дуже добре пам'ятаю цей ранок. Я прокинулася, зазвичай зварила каву і е, ну, відкрила Фейсбук. Е, звичайно, ми бачили те, що відбувається, що нам загрожує посилення цього військового конфлікту, але, е, чесно кажучи, для мене це було повною несподіванкою, як і для багатьох, що це буде в такому масштабі і настільки страшно. Війна. Почалась війна, я одразу зайшла в кімнату до дитини, розбудила її, вона тоді ще була школярка, і кажу: Русланка, почалася війна. Ну, звичайно, тисячі дзвінків, в мене багато друзів по всій Україні, дуже багато. В мене вдома було фактично як гуртожиток, дуже багато людей проживало тут. Це був період, коли ми всі були розгублені, тривожні і просто не знали, куди нам рухатися і що буде з нами завтра далі. Ну, а це тривало буквально декілька днів, потім ми зібралися, був створений штаб, і кожен із нас, той, хто працює в Раді, ну, знайшов своє призначення і своє місце у цій ніші військовій. Хтось допомагав на складах. Ну, я особисто займалася освітянськими питаннями, оскільки було дуже багато питань щодо розселень переселенців. Кожен робив те, що міг, і якщо говорити особисто про мене, мені постійно здавалося, що я роблю недостатньо. Я дуже горда за закарпатців, які прихистили дуже багато переселенців в себе вдома, які не шкодували перераховувати кошти на потреби армії в перші періоди, коли це було надважливо, які з радістю волонтерили. Я дуже вдячна нашим закарпатцям, ну, в першу чергу воїнам, звичайно, ті, які наразі перебувають на передовій. Ти або тут, або там. Інших варіантів немає, тому нам потрібно молитися за тих, хто там, допомагати і робити все від нас залежне для спільної перемоги. Я вірю, що вона буде дуже скоро. Якщо говорити словами нашого Кобзаря, я не випадково стала тут біля цього пам'ятника, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.